Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок, звісно, добрий, а Світульки вашої не добре. Я вчора так дала жарі, так хорошо дала. По совісті, їду без машини, жду Артурчика. Кажу: "Артурчик, ви приїдьте в 7 часов, тому що я ще должна поздороватися, поговорити з вами". Мене ще, напевно, мені так плохо. Ви навіть не представляєте, як. Чесно. Я п'ю рідко, но метко. Мені ще, знаєте, що треба? Бутилочка полтора літрова слабогазованої води і, напевно, поспати. Я не хотіла їхати сьогодні. Кажу: "Лесь, давай я буду сьогодні вдома". Вона: "Света, ти що, сьогодні субота, рознічний день". Кажу: "Слава Богу". Ну, розділася я хоч не коло калітки. О, утром відкриваю очі, а перед диваном мої вещи. Хазяйка, господи Боже мій. Дівчатка, це буває рідко, але це буває метко. Один раз, ну такий, як він потрібний раз. Все, уже все. Забуду вообще. <coughs> Я хочу вам сказати, мої хорошенькі, коли хороша компанія, і коли в тебе є настрій. Я не знаю, Альбінка вроді, я вроді дві пісні потанцювала, я навіть вам свою цибулинку вчора не виклала. Якось воно так, я сьогодні її викладу. Це я сьогодні викладу, це я не сьогодні йду, а вчора я була. Мої хороші, я покажу, яку я була платічки, яка я була гарненька. Ні, зараз я просто симпатична, а вчора я була гарненька, да. Я вроді би дві пісні потанцювала, але, дівчатка мої, хлопчики, коли хороша компанія, да, воно просто йде все як по маслу. І я понімаю, Світ, завтра твоє масло вилізе тобі боком. Нажерла оцю мордяку, а завтра будеш умирати. Це дійсно так. Хто б знав, як мені погано, але я їду на роботу, дівчатка. Плохо мені, непогано. Учора ти танцювала, гуцала, а сьогодні гуцає на Привозі. Ой, Боже мій, зараз полтора літрова бутилочка моршинської води. А в роті пересохло, цей язик білий, в роті пересохло. Це Леся винувата. Я казала, я буду вдома. Ні. І не дай Бог, оті злючки на мене щось напишуть. У вас таке не буває, з вами таке не буває. Я вчора теж хазяйка, ну, Артурчик забрав, ну, я вроді би в 11 була вдома, ну, якщо чесно, я не пам'ятаю. У мене провалилася пам'ять. Тому що я ж молода, не можу все пам'ятати. Но то, що мені зараз плохо, ви навіть не представляєте як. У мене є на роботі бетаргін, ампулки. Боже, в роті сохне, треба кривозерську слабогазовану. Мама моя щас як побачить мене: "Мамулечка, ну ти ж знаєш, що я один раз і більше, все, уже все. Даже от у Альбінки 20 числа день рождения, даже не пригублю. Отак тільки, ради уважения. Альбіночка, не обижайся, мені дуже плохо. Це, напевно, ти, киця моя, ти мені наливала? А ні, в принципі, не вона. Дівчатка, я сама собі всегда наливаю. Всегда сама собі, серйозно. Де б я не була, в якій компанії я не була, я наливаю сама собі. Тому що потім винити саму себе. Це не рука тяжола. <laughs> Це ти просто, Свята, багато випила. Я вчора приїхала.
Слава Богу, наверно, возле калитки я не роздівалася. Але утром відкрила свої красиві оці глазки. До речі, я сьогодні пішла в душ, і видно, вчора я була в тому душі чи не була. Очі в мене трошки накрашені, байдуже. <laughs> Це я їх просто не вмивала. Но я душ прийняла в будь-якому случае. Утром відкриваю свої очки, а мої вещи прямо перед диванчиком. Ну, я ж хазяйка чи ні, дівчатка? Ну, хазяйка, не имею права, имею. Розділася, скинула ті вещи, лягла спати. Боже, утром будильник дзвонить, думаю, Боже, не дзвони. Я тебе прошу, ну продли ще время. Так не хотіла, я не можу йти на роботу, але надо. Дівчатка, я вам хочу сказати, ми, знаєте, з вами, ми вміємо і гуляти, і відпочивати, і ось о, напилася і забилася. Це буває дуже рідко, очень. Але, а як ще я вчора з вами не говорила, я теж не знаю. Не говорила, ні? Це удивительно. Зараз подивлюся в телефоні. Може, одним словом, мої хлопчики та дівчатка. Життя одне і потрібно жити. Слухайте, ну напились, ну забились. Це буває один із мільйона. От тема дня, зараз моя мама почує. Я вам кажу: "Света, ну нащо ти напилась? Света, ну нащо ти це говориш? А що люди скажуть?" Мамулечка моя, люди говорили, говорять і будуть говорити. Но якщо твоя дочка вчора напилася, то вона напилась, мамуль. Я тобі зараз позвоню, лапочка моя. Сейчас, зайчик мій, сейчас позвоню. Я всегда виходжу з дому, кажу "добре утро", сідаю в машину, дзвоню мамі. Кажу: "Добрий ранок, все добре, дякувати Богу". Це саме головне. Одним словом, мої хороші, мені плохо. Леся винувата. Кажу, я не піду, вона каже: "Ні, ти підеш". І я йду. Але що я таку ляпаю тим язиком? Я що, осталася вдома? Звісно, ні. Чи я б наче лежала? Я зараз піду, слабогазовану воду вип'ю, бетаргін вип'ю. Так, мої красуні, сьогодні у нас п'яна цибулинка. Да, ну а що робити? Ну, це життя. Дівчатка, тако сьогодні на бистру руку, слава Богу, що цей сарафан був поглажений, і я його тако, знаєте, вийшла з душа, витерлася, лівчик, трусики оділа, платічко біле оділа і жду Артурчика. Я сьогодні без машини, навіть дверка не відкрита. Ви що? Я ще п'яна, куди мені їхати? Так, мої красотульки, отака ось сьогодні світулечка, цибулиночка. Обичне біле плаття, легеньке. Ви спросите, де я купила, дівчатка, на 7 кілометрів. Як і то, що вчора було, я вам сьогодні покажу. Я собі йду, головку підняла, платічко купила. Отакі тапотулечки у мене, отака у мене цибулиночка, ну і взагалі така ваша світулечка. Одним словом, дівчатка, хочу вам сказати, щоб ми не вділи, щоб ми собі не зробили, ми просто красотки. Я вам всім хочу побажати хорошого дня, прекрасного дня. Дівчатка, сьогодні субота, сьогодні наш день, мій він точно день, дай Бог, до обіду відійду. Так що я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Так, мої красотки, 6:40. Артурчик в 7 приїде. Але я вийшла, тому що я хочу з вами поговорити. Я хочу з вами поговорити, поділитися, розказати все. А я вчора навіть не викинула свою цибулину. Ви взагалі розумієте? Зараз викину її на роботі. Чи ні, чи ввечері. Увечері.
Дай Бог, Света, сьогодні ще й субота, хазяйка. Маю прибрати сьогодні вдома. Я сьогодні дуже хотіла зеленого борща. Як ви, дівчатка, думаєте, я його зварю сьогодні чи ні? Та ні, зварю, я зараз прийду на роботу. У мене кави не буде, у мене буде сьогодні слабогазована вода утром з вами. Ну, а що робити? Ну що, це життя. Слухайте, у мене це дуже рідко буває. Ну, вчора в мене було таке бажання напитися і забитися. Ні, ніякого нервоза нема. Все добре. Але отак от, коли хороша компанія, ви знаєте, воно йде як по маслу. А я собі, по-перше, я сама собі наливаю, винити нікого не буду. В любій компанії, де б я не була, боже, тема дня сьогодні, Базаренко напилась. Мої хорошенькі, мій красивий ротик, він не закриється ніколи. Але я просто люблю з вами поговорити. Я люблю поговорити з розумними людьми, понімаєте? І все розказати, тому що це життя. І це буває з кожним, просто може кожен соромиться це сказати, а я ні. Ну та й що? Учора напилася. Ну та напилася, та й все. Сейчас в Альбінки 20 день рождения, даже не пригублю. Альбінка, не обижайся. Ні, ну як не пригублю? Понятно, що 3 по 25 я вип'ю. Бо вчора я випила 3 по 0,5, наверно. Да. І таке буває. Боже, Света, Света, тобі не стидно це зараз розказувати всім? А чому мені має бути стидно? Нормально, сама сказала, сама ответила. Мама зараз буде сваритися. Мама скаже: "Света, дочечка, ну нащо це? Мамуль, я тебе дуже люблю. Твоя дочка не алкоголік". Вона дуже, ну просто буває. Ви знаєте, ми коли з вами напиваємося, ми знімаємо стрес. А повірте, що він у нас є. Понятно, дівчатка мої і хлопчики, да чи ні? Головне, що я губи набрала. Так, мої хлопчики та дівчатка, я вам хочу сьогодні побажати прекрасного суботнього дня. Ви в мене зараз тако, знаєте, потягуськи зробили, да? Глазки відкрили, каву випили. Хто сьогодні вдома, хто йде на роботу. Але день повинен бути просто легесенький. З правої ножки встали і пішли. Я хочу вам сказати, що кожен ранок він у нас добрий ранок, тому що ми встали, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми маємо можливість з вами поговорити, побажати один одному хорошого дня. А ще я вам хочу, мої хороші, сказати, що в сутки є мілі-мілісекунда, коли здійснюються всі бажання. Пожалуйста, ви встали, і все, що ви собі задумали, таке прекрасне, воно у вас збудеться. А ваша Світулечка їде на прекрасний Привоз, на любиму роботу. Зараз зроблю вам обзорчик і, наверное, більше нічого. І ляжу полежу, відпочину.